Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу з вами дещо обміркувати. Кожного дня ми вживаємо з вами різні продукти, щось одягаємо, взуваємо, чимось пишемо і малюємо та використовуємо багато інших речей у своєму побуті. А де ж ми все це з вами беремо?
Ну, звичайно, купуємо в магазинах.
Сьогодні я пропоную вам разом зі мною відправитися у невеличку подорож. Тож сідаємо у міський автобус і їдемо до великого торгівельного центру. Вперед! Ось ми з вами потрапили до великого торгівельного центру. Тут так багато різних магазинів. А що ж таке магазин? Правильно, це місце, де люди купляють різні речі. Пропоную вам разом зі мною розглянути малюнок у супермаркеті. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, хто працює в супермаркеті? Продавці, консультанти, касири. А як називаються люди, які щось купляють у магазинах? Ну, звичайно, покупці. А хто з вас знає, як одним словом можна назвати все те, що продається в магазині? Правильно, товар. Діти, давайте розглянемо товар на поличках і пригадаємо, які відділи є у супермаркеті. Тут на поличках лежить хліб, отже, це хлібний відділ. На цих поличках знаходиться молоко та молочні продукти, значить, це молочний відділ. На цих поличках лежать овочі, значить, це овочевий відділ. На цих поличках лежать фрукти, значить, це який відділ? Фруктовий. А в цьому відділі продають м'ясо, значить, це який відділ? М'ясний. А в цьому відділі продають рибу. Це який відділ? Рибний. Діти, ми з вами побували у продуктовому магазині, але в залежності від товару і магазини бувають різними. Зараз я вам пропоную пограти зі мною у гру «Назви магазин». Якщо в магазині продаються книги, то це який магазин? Книжковий. Якщо в магазині продаються іграшки, то це який магазин?
Іграшковий. Якщо в магазині продаються меблі, то це який магазин? Меблевий. Якщо в магазині продають одяг, то це який магазин? Магазин одягу. Якщо в магазині продають взуття, то це який магазин? Взуттєвий або магазин взуття. А якщо в магазині продається різна побутова техніка, то як називається цей магазин? Магазин побутової техніки. Молодці!
Діти, зараз я хочу вам запропонувати трохи відпочити і виконати разом зі мною пальчикову вправу. Для цього вам знадобиться звичайний олівець, до речі, який ви можете придбати у магазині канцелярських товарів. Слухайте уважно віршик і виконуйте рухи разом зі мною. Наш чарівний олівець. Крутимо пальчиками однією ручкою, інша не допомагає. Він слухняний молодець. Потім взяли в іншу ручку, крутимо. Намалює сонечко. Малюємо уявний кружечок. Спочатку однією ручкою. Світить у віконечко, потім іншою. Дощик намалює. Малюємо лінії вверх-вниз. Спочатку однією ручкою, потім іншою. Ніжно, не сумує. Парасольку ми візьмемо і на двір гулять підемо. А тепер разом іще раз. Наш чарівний олівець. Він слухняний молодець. Намалює сонечко. Світить у віконечко. Дощик намалює. Тихо, не сумує. Парасольку ми візьмемо і на двір гулять підемо.
Молодці! Ну що ж, діти, ми трошки відпочили і тепер готові знову зіграти у гру, яка називається «Мій, моя, моє» або «Жаднюга». Я буду запитувати, чиє це, а ви маєте правильно відповісти. До гри!
Друзі, ми у магазині меблів. Це чия шафа? Це моя шафа. Це чий стілець? Це мій стілець. Це чиє крісло? Це моє крісло. Це чий стіл? Це мій стіл. Це чий диван? Це мій диван. Це чиє ліжко? Це моє ліжко. Це чия тумбочка? Це моя тумбочка. Це чий комод? Це мій комод. Це чиї меблі? Це мої меблі.
Ну що ж, діти, ми сьогодні з вами відвідали багато різних магазинів. Ми чекаємо від вас ваших малюнків, де ви зобразите свій найулюбленіший магазин. До нових зустрічей! Бувайте!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.